Ой, як просто шукати.
Бо фільтрів багато.
Все, що шукаєш, і житло на будь-який запит. О Л Ікс собі і людям.
Цікаво, про що люди мріють на Різдво. От нам, котикам, і мріяти не треба. В нас вже є широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме. Смакота.
Ну що, ми сьогодні зустрічаємося?
Та ну звісно, Слава вже чекає на нас. Друга лінія, я передзвоню.
Ну ви де? Вже все готово. Слухай, ти що там робиш? Ти будеш сьогодні чи ні?
Мабуть, не встигну.
Ну ми ж домовлялись.
Ще почекаємо.
Я думав, ви вже без мене почали.
Саме тому ми обираємо Світ ТВ, можна дивитися, коли зручно.
І це наше, українське.
О, о, це я, це я.
Дивись, ховаючи колишню, тільки на Світ ТВ.
Коли ти не в Хартії, ти працюєш по графіку. Коли ти в Хартії, ти працюєш по ворогу. Дзвони у Хартію тридцять три тридцять три.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше. Лорде Гіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче. Сміливо. На новий підіймаючись рівень. Щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Корені вже помітні? Не проблема. Новий Garnier Color Shampoo Retouch. Легко наносити як шампунь. Зафарбовує корені всього за десять хвилин. п'ять відтінків. До чотирьох тижнів стійкості кольору. Папа не зафарбовані корені. Новий Color Shampoo Retouch від Garnier. Природно.
Йой, знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна Форте. Її смарт-спори сприяють відновленню та захисту мікрофлори кишечника під час антибіотикотерапії. Ентерожерміна Форте. Щоб не казали потім. Йой!
Це не ті крабові палички.
А де водний світ?
А яка різниця?
Палички є палички. Подарунки є подарунки.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
У мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей від болю в горлі для дітей. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Щедрик, щедрик. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Де ви копати хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, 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 щедрик,
Цікаво, про що люди мріють на Різдво? От нам, котикам, мріяти ні про що не треба. У нас вже є широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме. Муси, ніжні биточки, міні-філе у підливці. Ммм, смакота. Справжнє святкове задоволення – це широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме.
Гліс від Шварцкопф. Гарні дні починаються з шовковистого волосся. Гліс Oil Nutritive – ритуал догляду, збагачений цінними оліями. Для доглянутого, шовковистого та на сто відсотків міцнішого волосся. Гліс Oil Nutritive від Шварцкопф для різної тебе.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Набряки видно ззовні, але лікують їх зсередини. Лімфоміозот.
Коли з'являється вологий кашель, спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Лазолван. Кашель швидше одужуй, життя надолужуй.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. І повірте, я ношу її з гордістю. Саме тому я ретельно піклуюся про неї, особливо під час фарбування. Новинка Крім Супрім. Перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка перед фарбуванням готує, крем-фарба захищає і маска огортає. Для блискучого, рівномірного результату фарбування. Колір, про який ти мрієш. Догляд, на який заслуговуєш. Новинка Шварцкопф Крім Супрім. Для різної тебе.
Світ ТВ Originals представляє
За мить усе зміниться, і ви відчуєте це шкірою.
Світовий феномен. Головне шоу осені «Зрадники». Дивись щочетверга на Світ ТВ.
Ми віримо, що вас ніщо не повинно стримувати. Ні страх, ні сумніви і точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію та діє до восьми годин. Нурофен Форте проти жару та болю.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Повертаючись додому, кожен наш герой та героїня має відчувати нашу підтримку.
Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за три тижні. Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Заведи собі нового улюбленця. Виховуй, навчай і тренуй його. Опановуй сучасні військові технології. Навчайся разом з Victory Drones.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Зіпелор при болю в горлі.
Чорна п'ятниця відкриває світ блискучих можливостей і здійснення мрій. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Неповторна, успішна, усміхнена. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Чорна п'ятниця відкриває світ блискучих можливостей і здійснення мрій. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Прем'єра на ай сі ті ві два.
То замість чоловіків заводять котиків потенційно небезпечні люди.
Зв'язок зафіксовано постріли.
Може, озброєного злочинця впіймаємо?
Або кулю. Служба сто дванадцять. З восьмого грудня о двадцятій нуль нуль прем'єра на ай сі ті ві два.
двадцять третього грудня. Святковий випуск. Ірина Гатун і Таня Песик побачать передріздвяне диво.
Яка іскрення улибка, да? Така наче...
Капітани відтепер не вороги.
Мужики!
Та чи надовго?
Якщо сніговий козел починає тертися головою, це означає, що...
Отако подошло на Одесу.
Мітить територію.
Це інстинкт.
Ох ти!
Ти хочеш В?
Що відбувається?
Я капітан команди.
Хто знає? Святковий випуск двадцять третього грудня о двадцятій на новому каналі. У четвер дівчата залякуватимуть чемпіонкою з карате.
Пробуй, посперечайся з віце-чемпіонкою з карате. Анжеліка Терлюга!
Па-па-пам.
Стінка на стінку.
Та хлопці не будуть грушею для биття.
Якщо ви з нами так, то і ми з вами так.
Волосся з мікрофона.
Не підходимо.
Ой, що то коїться?
Ви що робите?
Це якась токсична програма стала.
Хто зверху? Четвер о двадцятій. Живи життя з новим каналом. Хочеш, щоб твій бренд став частиною шоу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд. Завтра у новому сезоні «Кохання на виживання».
Тут вже розуміємо, що попадос.
Замість сценарію тільки справжнє почуття.
Це не мій Андрій, з яким я колись повінчалася.
Без дублів.
Ти розумієш, що краще розійтись людям.
Без масок.
Ти взагалі не хочеш свого чоловіка?
Без права на помилку.
Ні.
Так, я себе відчуваю, коли ти на мене тиснеш.
Мені страшно.
Хто збереже кохання до фіналу?
Ми яскраво побачили те, над чим потрібно працювати.
Кохання на виживання. Новий сезон. Завтра о двадцять другій. Живи життя з новим каналом.
Улюблені поєднання знайомі кожному на чолі з легендарною київською котлетою. Українська лінійка ка еф сі. Смак, що не потребує пояснень.
У вихідні.
Я шукаю скарб.
Ласі до заборонених розпаковок
Сліди від нігтів.
отримають і скарби, і бонуси. Мумія. Три частини. Субота двадцять перша тридцять, неділя з дев'ятнадцятої. На новому каналі.
Кавомашина Philips Latte Go. Завжди ідеальний момент для улюбленої кави вдома. Philips Latte Go.
Той самий смак. Первомайський ем ка ка. Згущене молоко, яке люблять усі.